Сценарій завершення російсько-української війни. Хіроші Танака у своєму останньому дослідженні проаналізував можливі шляхи завершення війни в Україні, розглядаючи ситуацію з азійської перспективи. Базуючись на комплексному аналізі, він виділив 5 потенційних сценаріїв. Перше – це затяжний конфлікт низької інтенсивності 2025-2027 роки. Ймовірна стабілізація лінії фронту з періодичними локальними зіткненнями, зменшення міжнародної уваги до конфлікту, особливо в контексті зростаючої напруги в Індо-Тихоокеанському регіоні. Можливе формування де-факто розділених територій, подібно до ситуації на Корейському півострові. Другий варіант – міжнародне посередництво та врегулювання 2026-2028 роки. Зростаюча роль азійських держав, зокрема Китаю та Індії, у процесі мирного врегулювання. Можливе залучення АСЕАН як нейтрального посередника. Досягнення компромісної угоди, яка враховуватиме інтереси глобальних та регіональних держав. Третій варіант – це економічне виснаження Росії 2026-2029 роки, вплив західних санкцій та переорієнтації глобальних енергетичних ринків на російську економіку, зростаюча залежність Росії від китайської економічної підтримки, потенційна зміна російського керівництва та переогляд зовнішньої політики. Четвертий варіант – технологічний прорив у військовій сфері з 2027 по 2030 роки, розвиток та впровадження передових військових технологій, зокрема в сфері штучного інтелекту та робототехніки. Можливе залучення азійських технологічних гігантів до розробки нових систем озброєнь, зміна характеру бойових дій, що може призвести до швидкого завершення конфлікту, глобальна геополітична трансформація з 2028 по 2030 роки, зміщення центру світової політики в бік Азійсько-Тихоокеанського регіону, формування нових альянсів та коаліцій, які впливатимуть на ситуацію в Україні, можливе вирішення конфлікту як частина ширшої глобальної угоди між великими державами. Отже, з цього можна зробити висновок, що з азійської перспективи завершення війни в Україні тісно пов'язане з глобальними геополітичними процесами та зростаючою роллю азійських держав на міжнародній арені. Ключовими факторами залишаються економічна динаміка, технологічний розвиток та зміни в балансі сил між Заходом, Росією та Китаєм. Важливо зазначити, що ці сценарії не є взаємовиключеними і можуть розвиватися паралельно. Ситуація залишається динамічною. І, як сказав Хіроші Танака, я продовжуватиму моніторинг подій, враховуючи їх вплив на безпеку та стабільність в Азійсько-Тихоокеанському регіоні. А на цьому дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайки. До нових зустрічей!